Яка модель сьогодні у фокусі нашого огляду?
Раді представити вам інноваційний та технологічний Toyota RAV4 Plug-in Hybrid в комплектації Premium.
Які основні характеристики цього кросовера?
RAV4 Plug-in – це повнопривідний кросовер, оснащений гібридною установкою 2,5 літри загальною потужністю 306 кінських сил. Вона працює в парі з гібридною безступеневою трансмісією, що забезпечує плавний перехід і високу ефективність. При цьому витрата пального в комбінованому режимі 1,2 літри на 100 км.
Які технології освітлення використовуються?
Автомобіль оснащений світлодіодними прожекторними фарами головного світла та LED протитуманними фарами. Це гарантує чудову видимість у будь-яких умовах.
Що можна сказати про ходову частину?
RAV4 Plug-in має 19-дюймові легкосплавні диски чорного кольору. Передня підвіска незалежна, зі стійками Макферсон, задня незалежна з подвійними поперечними важелями. Кліренс 190 мм дозволяє впевнено почуватися на будь-якому покритті.
А які ключові особливості салону?
Салон преміального рівня, шкіряне кермо. Сидіння оздоблені шкірою з перфорацією, триступеневий підігрів передніх сидінь, функція пам'яті для водія. Автомобіль оснащений круїз-контролем, системою безключового доступу, панорамним оглядом з чотирьох камер і безконтактним відкриттям багажника. Об'єм багажного відділення від 490 до 1604 літрів у розкладеному стані. Також автомобіль оснащений 10,5-дюймовим сенсорним дисплеєм мультимедійної системи з акустичною системою JBL, що включає 9 динаміків і сабвуфер для справжнього задоволення від звучання. Якщо вас зацікавила дана модель або потрібна додаткова інформація, запрошуємо вас до нашого автосалону. Наша адреса: Надрічна, 78.